Вітаю вас, друзі! Сьогодні розберемо та дефектуємо коробку P K шість нуль вісімнадцять. Знята з Renault Laguna. Щойно виковирював її і хотів зняти, як це все доставати, але в принципі я нічого не відзняв. Треба дуже багато всього розбомбити. І підрамника спускав, і полуосі витягував, тому що бачив, що не витягували праву піввісь, але вона все-таки заважає, вона дов-, сильно глибоко сидить в самій коробці. І все вже начебто вийшло, а піввісь не виходить, тому прийшлося все-таки все це відпускати. Годин п'ять в мене пішло на те, щоб витягнути коробку передач. Зараз знімаємо все лишнє, ось цю пластинку, цю. Далі потрібно буде вибити ось тут палець, тому що коробка розколюється на два, і ось ця частина нам буде заважати її розколувати. Зняв все лишнє, датчик викрутив, шпильку, кронштейн. Той кронштейн відкрутиться разом з болтами. Вибив ось цей важіль. Прийшлося заточити зубило. Ну, не зубило, а керн. Тут все було замаслено, тут один в одному, два штучки таких стоїть. Потрібно перший вибити, інший має вийти, але я вибив обидва разом, тому що не побачив цього всього. Зараз головкою Е дванадцять викручую всі болти на корпусі, які з'єднують дві половинки карта. Підірвав кришку на герметику, трішки трималася. Зараз будемо пробувати роз'єднувати. О, так просто. Піднялося і роз'єдналося. Щось впадало. Знайшов цю шайбу, ось вона впала в картер. Дивіться, будьте уважні, ось тут дистанційна шайба стоїть. Її на місце поставити не забути. Поклацав трішки передачі, розібрався де яка. І зрозумів, що п'ята, шоста це ось дві шестерні. І якраз муфта на них, п'ята, шоста. Шоста вниз, п'ята вверх. Була підозра на ось ці крайні підшипники, але скоріше всього там ми щось побачимо, тому що ось ті підшипники найсильніше гудуть. Е, бо оці, начебто, при першому погляді не мають якихось таких вибоїн, хоча трошки є. Але, але знайшов якусь таку вже цементація, напевно, вибита. Бачите, п'ятно на диференційному підшипнику. Диференційні підшипники я не купував, тому що в мене є донорська коробка, яку я розбирав і хотів е, викласти відео, але чомусь так не дійшло, тому що відео було знято не досить добре. Ми, ми до неї повернемося, на основі тої я вже буду все-таки збирати нову коробку, так сказати. Цю, скоріше всього, не буду трогати, ще розберу, роздивлюся. Е, тому що, по-перше, вона експлуатувалася, як бачите, на якійсь переробці, не знаю на чому. Тут такі відкладення чорні-чорні.
Хоча злив масло начебто і нормальне. І були у мене проблеми з вімкненням на холодну першої передачі. Ну це, скоріше всього, механізм ось цей перемикання вибору передач. Він трішки зношений, тут латунь, видно, що це все чіпляло, можливо, і за люфтів, і за зносу ось цього механізму. Тому, знову ж таки, за основу цю коробку брати не найкращий варіант, тому що ту я розбирав, там все перемикалося набагато краще і зручніше. Тут все пошкрабане, подерте, тому що, напевно, воно тут чіплялося досить добре. І були проблеми з третьою передачею на холодну, коли автомобіль ще не прогрівся. Переходиш перша, друга і третя, зазвичай вже в холодну пору, осінь, зима, весна, третя може з таким храпом включатися. Але подивився, думав синхронізатори. У нас третя передача, от я не пам'ятаю, ну по логіки це ось ця шестерня. Тому синхронізатор, ось я подивився, в принципі не зношений, все ок, зазор є, щоб він е, приторможував шестерню. Ну, може, при більш детальному перегляді я щось знайду, але поки що я не знайшов. Очікував тут побачити все ж таки зношений синхронізатор. Ну і дивлюся, теж підшипники диференціала, цементація, спишка трохи збиває, але такі п'ятна, бачите, є на роликах, ось п'ятно, ось бачите п'ятно. На кожному з роликів є такі п'ятна, тому цементація на підшипнику диференціала, напевно, вже покинула нас. Ну а на тій коробці підшипник цей набагато кращий, і вартість його дві тисячі гривень, я його не купував, тому що там було добре, і я вже вирішив цю розібрати і вибрати, що краще. Тому обираю ту, і ту все-таки і картер за основу буду брати, тобто всю коробку ту буду перебирати, цю просто ще додефектую. Щоб нам далі розібрати, нам потрібно відкрутити ось ці два болтика, вивести ось цю штуковину, вона виводиться, відводите, ось так, бачите, майже ось цю пружинку перекидаєте через ось цей обмежувач, і ось так виводите, вже їй нічого не заважає піднятися вгору. Я вже зараз перекину і давайте ось так, о, перекинув, і нічого не заважає йому вийти. Витягнув його. Ну і далі, як я вже сказав, розкручу ось цю частинку і вже ось блоки шестерень витягнемо, подивимося на нижні підшипники. Тому що, як я вже казав, п'ята, шоста ось тут, і скоріше всього, що ось той підшипник знизу буде зношений. Я надіявся тут побачити набагато страшніше, але ось, дивіться, ось цей досить такий зношений. Ось дивіться, бачите, який повністю вбитий ролик.
Досить добрі задіри. Він міг уже добре шуміти. Ось. Бачите. Всі інші такі собі. Але цей навіть і не хоче сильно крутитись. Можливо, внутрішня обойма теж побита. Ну, будемо... Але не буду я її знімати. Скоріш за все, внутрішня побита. Ось ця всередині. Начебто й ціла. Але дивіться, прикол. Дістав другий вал. Це у нас якраз задня передача і третя, четверта. Дістаю я вал. І що я бачу? Отаки, отаку картину я бачу. Тут теж, бачите, обойма побита. Є раковини. Ось, бачите, які раковини. Тобто він теж міг гудіти. Можливо, навіть і причина в ньому була. Ну, він завжди крутиться. Чому саме на п'ятій, шостій я більш виразно чую, я не розумію. Можливо, якраз через цей підшипник. Сепаратор начебто й поїдений зсередини, гострий. Гострі ось ці края в нього. Можна дістати ролики всі, подивитися, в якому вони стані. Ну, тут уже сколи на кожному. Через то і не розсипався. Бачите, такого не має бути. Це все сколи, сколи. Ну, майже всі поколоті края на кожному ролику. Всі, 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 всі. Якби вони й не були сколоті, то напевно він би й не розсипався. <clears throat> Ну, тобто він крутився, все ок, але ж це все посколювалося. І теж могло шуміти, а могло й колись розсипатися зовсім. Було б дуже весело. Десь за п'ятсот кілометрів від дому. Обойма меншого підшипника диференціала начебто норм. Ну, я вибачаюсь за світло, але мені вже, в принципі, однаково, в якому вона тут стані, тому що за основу все одно буду брати ту коробку. А ось самі ролики. Ні, він побитий. Досить добре побитий. Ось, бачите? Побитий, побитий, побитий. Добротно побитий. Тому немає сенсу тут щось робити. З цією коробкою я її збираю, поки що кидаю. Так, а далі може по запчастинкам продам. Кому треба які вали, то можете звертатися. Вали, запчастини, там все інше. Картер по запчастинках, диференціал, можна все це продати по запчастинам. Ну а я вже в наступних відео буду займатися повністю відновленням тієї коробки. Там уже і про неї розкажу. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!